Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні середа, 10 липня. Про головні події персонажів дня буде сьогодні, про те, як політика відкритих дверей змінилась політикою мосту в один кінець, і про те, як і чому саме зараз, теж можна сказати, в один кінець втік з України ще один мільярдер Боголюбов. З нього, мабуть, і почнемо. Він буде проходити сьогодні по категорії одночасно боротьби з корупцією і відкритих дверей на захід. Геннадій Боголюбов – мільярдер, який входить в десятку найбагатших українців, попри всі негаразди групи «Приват» і майже вже річне ув'язнення Ігоря Коломойського, наприкінці червня втік з України, якщо називати речі своїми іменами. Він виїхав потягом в Польщу за чужим паспортом, так стверджують в правоохоронних органах. Сам Боголюбов це заперечує, але заперечує не до кінця переконливо. Я слухала його розмову з Михайлом Ткачем, наприклад, в частині, де він каже, що не знає, на чиє ім'я були куплені його залізничні квитки, це викликає сумніви. Правоохоронці затримали прикордонника, який допоміг мільярдеру в такий спосіб покинути країну. Він зараз в СІЗО. Причин саме в такий спосіб виїжджати з України у Боголюбова нібито не було. Йому 62 і у нього 5 неповнолітніх дітей. Остання дитина, дочка у Боголюбова, народилась лише цього року. Її мати колишня перша заступниця голови МЗС Еміне Джапарова. Навесні ЗМІ писали, що вона народила дитину від олігарха, в квітні вона звільнилась з МЗС. Сама вона ніколи не підтверджувала стосунків із Боголюбовим. Боголюбов в розмові з Ткачем фактично вперше підтвердив це, коли не став заперечувати їх у відповідь на запитання журналіста, чи не дружина йому допомагала виїжджати за кордон під час вторгнення. Боголюбов заперечив, що допомагала, але не заперечував, що вона його дружина. УП виклало їх спільне фото в машині і стверджує, що саме вона відвозила його на залізничний вокзал. ЗМІ стверджують, що після втечі Боголюбова було анульовано указ президента про призначення Еміне Джапарової постійним представником України при міжнародних організаціях у Відні. Сам Боголюбов, кажуть, буде жити якраз у Відні або у Лондоні. Різні джерела стверджують, що з країни Боголюбов виїхав через ризик отримати підозру в одній зі справ Приватбанку, за які сидить вже майже рівно рік його бізнес-партнер Ігор Коломойський. Місяць тому Бюро економічної безпеки активізувалось у справі виведення грошей із Привату до націоналізації, за що з осені минулого року і сидить у СІЗО Коломойський. В травні слідство просило продовжити терміни розслідування до вересня, щоб встановити інших співучасників справи. Можливо, це і стало причиною скоропостіжного від'їзду Боголюбова з чужим паспортом з країни. Менше ніж за 2 місяці, 2 вересня, виповниться рівно рік, як під арештом в ізоляторі СБУ перебуває сам Коломойський. Йому висунули підозри одразу у кількох справах уже. Окрім оборудок, що стосуються Привату, йому висунули не так давно підозру в організації замовного вбивства 20 років тому.
Нібито знайшлись нові докази проти Коломойського. Після цих звинувачень Коломойський втратив можливість вийти під заставу. Прізвище Боголюбова за той рік, що Коломойський сидить у СІЗО і перебуває в опалі, ніде особливо не фігурувало. Як він розповідав в розмові Ткачу, під час вторгнення він був в Україні і кілька разів виїжджав, але потім повертався. Зараз він роздумує, повертатись йому чи ні. Обоє вони, і Коломойський, і Боголюбов, повернулись остаточно в Україну після перемоги Зеленського на виборах у 2020 році і приблизно одночасно з тим, як американський Мін'юст висунув їм звинувачення у відмиванні у США грошей, виведених із Приватбанку, через купівлю нерухомості і підприємств у Сполучених Штатах. Розслідування це веде ФБР. Вважається, що саме через це американське розслідування територію України не покидав ніколи Коломойський. Припускали, що від цього видачі штатам його могли і ховати в ізоляторі СБУ. Втеча Боголюбова натякає на те, що десь на початку осені в історії з арештом Коломойського вже можуть почати ставити якусь крапку. Скільки ж можна мучити і людину, і суспільство, яке досі не розуміє, його садять чи ховають, і рятують чи віджимають канали і рештки бізнесу. Десь ми наближаємось до відповіді на це питання, ймовірно, але показово в епізоді з Боголюбовим те, що зберігається тренд на те, що проблеми з корупцією і обкраданням держави все ще вирішуються в державі переважно тим, що потенційним фігурантам розслідувань дають втекти. І це називається очищенням. Як владі вдається продавати це нашим партнерам за боротьбу з корупцією? Питання. Про це далі і поговоримо. Перед тим, як завжди, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», якщо ви тут вперше, поставити вподобайку і долучатись разом з нами до збору на потреби 12-го загону спецпризначення, підрозділи БПЛА якого працюють на Харківщині і Запоріжжі. Донатом на Монобанку, посилання в описі під цим відео чи в верхньому коментарі, або придбавши щось з нашого брендованого одягу, «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від його продажу ми теж передаємо їм. Дякую усім, хто це робить з нами. Продовжуємо. Про боротьбу з корупцією, мости і відкриті і закриті двері. Все це разом знову і знову в одній зв'язці фігурує цими днями в питанні, від якого безпосередньо залежить наша безпека і майбутнє. Сьогодні триває другий день саміту НАТО у Вашингтоні. Ще в день відкриття саміту вчора його учасники все ще дописували і узгоджували фінальний текст ком'юніке, конкретно про нас, щодо чого не було остаточної згоди. Згоди не було, як пишуть американські ЗМІ, навіть щодо ні до чого не зобов'язуючого формулювання про незворотній шлях України до НАТО. Члени Альянсу, які підтримують швидкий шлях України до членства, хотіли, аби в текст включили це слово «незворотній», щоб продемонструвати принаймні якийсь прогрес після торішніх запевнень Альянсу. Минулого року в фінальному документі зафіксували, що НАТО підтверджує обіцянку, яка була дана Україні ще на Бухарестському саміті в 2008-му, що Україна буде членом НАТО.
Було зафіксовано тоді, що немає необхідності виконувати план дій щодо членства, але є необхідність в реформах. Цього року мало що змінилось. Як пише сьогодні Washington Post, в фінальному документі буде про міст до членства. Ймовірно, таки буде згадка про незворотність нашого шляху в НАТО, яке буде швидше просто красивим епітетом. Але проти навіть такого епітета виступав президент США Байден. І поруч з тим буде згадка про те, що Україна має проводити реформи і боротись з корупцією. Це такий ніби компроміс між небажанням Байдена і вимогами прихильників більш рішучої політики стосовно України. Як стверджує видання, на зустрічах в овальному кабінеті, які передували саміту, Байден був проти навіть слова про незворотність членства України в НАТО в комюніке. Наводив він при цьому все той самий свій контраргумент, що Україні потрібно ще багато зробити для боротьби з корупцією. Врешті президент США нібито таки погодився на слово «незворотній». Його вмовили його радники, зокрема Блінкен і Салліван. При цьому Салліван нібито узгодив такий компроміс з Єрмаком, що в ком'юніке саміту буде написано і про незворотність шляху України до НАТО, і про незворотність боротьби з корупцією, реформи і належне врядування, як передумови членства. Джерела Washington Post, а видання стверджує, що воно спілкувалося з десятком посадовців, пояснюють ці занепокоєння Байдена тим, що вступ України до НАТО до того, як вона буде готова, може обтяжити альянс корупційними проблемами, які буде важко викорінити. Україна – це не крихітна балканська країна, вона величезна і матиме відчутний вплив, цитують вони одного з чиновників. Але водночас американські аналітики і політики визнають, що навіть якби Україна вже завтра вирішила всі свої проблеми з корупцією, то Захід просто не готовий запросити нас до НАТО, бо, по-перше, не розуміє, як забезпечити гарантії безпеки країні, яка воює з Росією, а по-друге, частина альянсу боїться, що це спровокує ескалацію. Це спровокує, в свою чергу, ситуацію, в якій Росія розуміє, що щонайменше, поки вона буде продовжувати війну в Україні, Україну в НАТО не візьмуть. Тому з боку НАТО було б якраз логічно дати Кремлю і Путіну зрозуміти, що Росія не зможе якраз безкінечною війною блокувати членство України в Альянсі. Але для цього Альянсу в його 75 років все ще не вистачає лідерства. Станом на сьогодні жодного з озвучених на саміті рішення і заяви не можна назвати проривним. Зокрема, багато в чому на це вплинула особиста позиція Байдена. Для нього цей триденний саміт є його персональним іспитом. Фактично, те, як Байден покаже себе за ці 3 дні, може або остаточно поховати, або дати шанс врятувати його президентську кампанію і другий термін. Через 2 тижні після провальних дебатів з Трампом серед демократів і донорів все ще немає єдності щодо того, чи підтримують вони Байдена далі, чи ультимативно вимагають його знятись. Залежно від того, реабілітується Байден чи ні під час публічних заходів у Вашингтоні, шалька може хитнутися і в один, і в інший бік. Як пишуть цими днями американські ЗМІ, цього тижня Байден, який відмовився виходити з перегонів, по суті бореться за своє політичне виживання.
І його найближче коло також бореться разом з ним, бо для більшості із них кінець кар'єри Байдена буде означати кінець їхніх кар'єр в Білому домі. Wall Street Journal позавчора розповіло, що радники Білого дому понад рік вже докладають зусилля до того, щоб замаскувати ознаки того, як вік вплинув на стан найстаршого президента в історії Сполучених Штатів. Приховати його фізичний і ментальний стан вони намагалися, агресивно керуючи його графіком, перельотами, публічними виступами, спілкуванням з журналістами і особистими зустрічами навіть з соратниками по партії. Вони мінімізували його приватні зустрічі, відправляли на заходи замість президента, скажімо, Блінкена, оберігали його від преси, підказували відповіді на публічних заходах на запитання, коли Байден забувався, забував слова чи губився, що відповідати. Байден провів менше прес-конференцій і інтерв'ю, ніж будь-який американський президент. В результаті цих оберігань з боку команди Байдена для багатьох донорів і конгресменів, пише Washington Post, стало сюрпризом те, яким вони побачили Байдена під час дебатів. А інші ж, хто усвідомлював проблему віку Байдена раніше, боялись просто відверто сказати президенту, що, на їхню думку, йому не варто балотуватись вдруге. Мало хто в партії має сміливість сказати Байдену в очі, що він повинен піти у відставку. Станом на сьогодні, середину цього самого саміту, Байден все ще лишається кандидатом в демократичній партії, все ще фактично розкол в думках щодо того, має він залишитись чи має піти. Дональд Трамп тим часом, який весь цей час після дебатів був фактично відсутній в публічному просторі, вчора виступив на передвиборчому мітингу у Флориді і там публічно запросив Байдена на новий раунд дебатів, але цього разу без модераторів у вигляді журналістів. Хорошою новиною саміту мали стати новини про посилення української системи протиповітряної оборони. Ці новини такі. В рамках саміту НАТО Байден дійсно урочисто пообіцяв Україні 5 додаткових систем ППО від 5 країн Альянсу. Але все не так однозначно, як кажуть. В заяві лідерів США, Нідерландів, Італії, Німеччини, Румунії та України дійсно йдеться про передачу 5 систем. Фактично по системі від кожного, але не всі вони Петріоти, не всі вони нові. Система від Німеччини – це Петріот, який німці пообіцяли передати ще в квітні і який уже працює в українському небі. Румунія пообіцяла установку Петріот в червні після того, як українська збірна на Євро-24 програла румунам. Іронічний збіг, звісно, але так було і це саме вона. Румунська система найновіша і найсучасніша, але незрозуміло, коли опиниться в Україні, бо румуни чекають на заміну. Від Італії Україна отримає ППО САМП-Т, яку також вже раніше анонсували, але поки що не передали Збройним силам. В червні Нідерланди анонсували передачу однієї системи «Петріот» разом із ще однією країною. А на саміті НАТО в заявах та документах фігурує Пазл Петріот цієї системи протиповітряної оборони фактично не існує, її зберуть як пазл силами різних партнерів. Базу для цього пазлу, а це радар і три установки, нададуть саме Нідерланди. Ймовірно, саме про цю систему говорила міністерка оборони Нідерландів у своїй червневій заяві. Тож, з урахуванням всього викладеного і пригаданого виходить, що з п'яти обіцяних ППО дійсно вперше оголошеною є тільки одна від Сполучених Штатів. Про неї раніше не говорили. У квітні, після ударів по Трипільській ТЕС, Зеленський заявив, що Україні необхідно як мінімум ще 7 систем ППО «Петріот», щоб забезпечити мінімальні потреби в захисті неба. Поки що ми отримали одну, а зобов'язання по ще 4. Але партнери в спільній заяві в Вашингтоні також пообіцяли до кінця року знайти і оголосити про передачу додаткових стратегічних систем ППО. Поки тільки не зрозуміло, де їх планують шукати. За даними видання New York Times, у розпорядженні членів НАТО є 90 систем «Петріот», з них 62 – це системи Америки. Американці наполягають на тому, що вони не мають можливості звільнити якісь з цих систем, щоб передати їх Україні, навіть попри те, що часто вони використовуються не за призначенням і дорогими ракетами до «Петріотів» інколи збивають дрони, наприклад, в Азії. Ізраїль переводить свою систему ППО на нові установки праща Давида і старі 8 «Петріотів» виводить з бойового чергування. США хотіли б викупити їх усі, але це поки що не погоджено. Та є ще одна особливість цих систем ізраїльської армії – вони сумісні тільки з ракетами ПАК-2, які не збивають гіперзвукові балістичні ракети, що необхідно нам в наших реаліях. Чи можна їх модернізувати? Питання до виробника, тобто до американців. З хорошого, окрім цього, в сьогоднішній заяві саміту НАТО йде мова про постачання різних тактичних систем протиповітряної оборони у великій кількості і скоро, але це також можуть бути частково виконання зобов'язань по вже раніше анонсованим системам. Також, як відомо, і це вже дійсно хороша новина, що Україна стала пріоритетною країною у черзі на отримання ракет до ППО, тобто, принаймні, дефіциту ракет має не бути. Залишилось, щоб не було дефіциту з самими системами. Такі проміжні підсумки саміту НАТО. Україна намагається все ще використати його для того, щоб вибити інші важливі рішення, наприклад, скасування обмеження на застосування американської зброї і виговорити таке рішення про часткове закриття неба над Україною силами наших партнерів, але ніякої конкретики тут поки що, принаймні станом на зараз, немає. Паралельно розгортається сюжетна лінія з Віктором Орбаном, який напередодні саміту НАТО розгорнув бурхливу миротворчу активність. Настільки бурхливу, що Євросоюз може його покарати і навіть достроково відсторонити Угорщину від головування, чого взагалі не було досі. Сьогодні найбільша іспанська газета «Ель Паїс» написала, що в Євросоюзі настільки розгнівані візитами Орбана до Путіна і Сі Цзіньпіна, що Орбан був вимушений відзвітувати щодо цих візитів. Він відправив дві конфіденційні доповіді президенту Європейської ради Шарлю Мішелю та лідерам держав-членів, яких підбиває підсумки переговорів, лякає, що наступні 2 місяці на лінії фронту в Україні будуть більш драматичними, ніж будь-коли, і переконує лідерів запустити мирну ініціативу, не чекаючи на Сполучені Штати. Журналісти газети, які бачили ці звіти, пишуть, що Орбан стверджує в них, що Путін і Сі бачать можливим початок переговорів між Україною і Росією вже до кінця цього року. Сьогодні Орбан в рамках, як він сам написав, його миротворчої місії зустрічався з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом на полях саміту НАТО у Вашингтоні. При цьому він називав Туреччину єдиною країною, яка успішно виступила посередником між ворогуючими сторонами в російсько-українській війні. Ймовірно, у Сполучених Штатах кульмінацією цього його вояжу стане спроба зустрітись з Трампом, або щоб продати йому послуги себе як посередника, або щоб доповісти про успіхи, якщо ці послуги вже продані, що теж не виключено. На тлі цього всього в ЄС почали обговорювати варіант того, що головування Угорщини у Раді ЄС, яке почалось усього лише 10 днів тому, можуть достроково припинити. Саме через те, що Орбан, зловживаючи цією своєю новою роллю, зайнявся так званим мирним посередництвом, на яке його ніхто в ЄС не уповноважував. Прецедентів того, щоб якусь з держав-членів ЄС достроково відлучали від головування, поки що не було. За правилами ЄС, лідер головуючої країни у зовнішній політиці має діяти лише узгоджуючи свої дії з усіма членами ЄС і маючи доручення верховного представника ЄС Бореля. Орбан не мав ні того, ні іншого, що більше, під час своїх так званих миротворчих місій він підкреслював, що він головуючий. В результаті в ЄС роздратувалися, і якраз сьогодні посли ЄС збираються у Брюсселі, щоб обговорити головування Орбана і його поїздки, і цілком можуть перейти від публічного осуду, який вже пролунав на адресу Орбана на найвищому рівні, до конкретних дій щодо дострокового припинення повноважень і головування Угорщини. Невдоволення Орбаном в ЄС було і до того, а зараз він дав їм цілком конкретні підстави для покарання. Питання в тому, як далеко вони готові зайти, чи насміляться, і які інструменти впливу будуть здатні застосовувати щодо Орбана, який і так блокує важливі ініціативи, особливо по Україні. Якщо вистачить політичної волі і важелів європейцям, то вже на найближчому саміті Угорщину можуть дійсно посунути від головування, причому це не має бути одностайним рішенням усього ЄС. Тому спостерігаємо. Якісь такі новини і ситуація в світі сьогодні. Стабільна вона лише в тому, що стабільності в світі все ще немає.
На цьому крапка у мене сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, бережіть себе, нерви і електроенергію, підтримуйте Збройні сили, не забудьте задонатити на наш підрозділ і побачимось завтра о 19:00. Спокійного вам вечора.